Оце, друзі, пансіонат для осіб похилого віку. Вони тут живуть в умовах, які забезпечують їм нормальний комфортний рівень житла. Ось так він виглядає. Доволі пристойно, доволі затишно і тихо. Але що доволі символічно і трошки сумно, те, що за ним одразу йде кладовище. А чому я завів цю тему, друзі? Це тому, що у мене є сусідка, якій сімдесят п'ять років, у неї серйозні проблеми з ногами. Вона майже не виходить на подвір'я, на двір. І коли вона виходить, вона користується таким стульчиком, яким повільно переміщається. Вона доволі часто звертається до мене за допомогою по якимось побутовим проблемам. То там, чи то може щось треба в саду зробити, чи закрити ворота, чи може поставити, там у нас недавно був ураган і повалив трішки забори, перейняти ці забори, поки не прийдуть соціальні служби, щоб його поставити назад. Чи щось там трошки може по дому щось піднести, поставити. У неї дом обладнаний, дім, щоб вона там більш-менш комфортно жила. Тобто у неї на сходах стоїть такий стульчик, на якому вона піднімається, знаєте, з моторчиком. І у неї багато дітей. Щонайменше двоє синів і двоє доньок. Вона часто про них каже, але я їх бачу дуже-дуже рідко. Вони приїздять до неї, може, раз на півроку. Я їх бачу, вони дійсно існують, але вони мають, вона має багато внуків, внучок, але вони не поспішають до неї приїздити. Вона живе у своєму власному житлі, і до неї приїздять соціальні служби. А, там, з якоюсь періодичністю допомагають їй по дому, і вона ось так живе. І тут у, у Європі, не тільки у Англії, але й у Голландії у мене були розмови з, на, з моїми сусідами, дуже така поширена от практика, коли батьків своїх віддають у пансіонати, у ці для дома для осіб похилого віку. І це вважається нормальним, і взагалі також мені здається, що є в цьому резон, бо тут професіонали, які можуть забезпечити набагато кращі умови життя людям, особливо які мають якісь проблеми ментальні або фізичні. З іншого боку, у нас, як у людей з Радянського Союзу, да, є такий моральний, якби, такий аспект, що як це так, віддали рідного е, до такого будинку, здали, кинули, там, значить, все, кинули, полишили і все. І десь є в цьому і правда, і неправда, я би так сказав. З одного боку, дійсно, люди, я бачу, от, наприклад, на цих от прикладах, які я зараз озвучив, дійсно рідко приїздять до своїх рідних. Дійсно, як здають їх і залишають, і все. І навіть не допомагають, їм доводиться звертатися до якихось служб, до сусідів, до кого завгодно, бо діти, які навіть живуть у Лондоні, не поспішають навідувати своїх стареньких. З іншого боку, я знаю, що ну, в Україні я не дуже чув про таку практику, що віддавали вже до пансіонатів, тільки у самих найгірших випадках. І Але в пансіонаті ці люди, мабуть, жили би більш комфортним життям і мали би, особливо якщо вони мають якісь фізичні проблеми, так, якісь ментальні проблеми, то там набагато більше допомоги вони можуть отримати. Хоча самі старенькі дуже часто не хочуть нікуди переїздити, так, вони звикли жити в тому житлі, де вони живуть, і ну, не хочуть ніколи залишати, да? Коли навіть війна, люди залишаються, якісь, які старші, вони не хочуть покидати свої дома, які вже, про які пансіонати може йти мова. Тож тут нема такого, якби, мені здається, правильного рішення, в кожному випадку є свої плюси і мінуси, але я хочу поговорити про взагалі про цю специфіку допомоги людям, що тут. Бо я трошечки погуглив, поцікавився темою і дізнався дуже багато цікавого. По-перше, я дізнався, що це дуже вартісне задоволення. Ну, взагалі, це зрозуміло, що воно вартісне. В Україні воно коштує десь у середньому, я подивився в районі Києва, десь десять тисяч гривень на місяць. А, такий от пансіонат для людей похилого віку. У Англії це залежить. Є три, три таких різних вида допомоги. Самий найдешевший і такий простий – це для людини, яка е, взагалі має можливість дати собі раду, тільки потребує якусь невелику таку побутову допомогу. До неї приїздить соціальний працівник там на декілька годин в день. І це коштує десь триста п'ятдесят фунтів на тиждень або майже вісімнадцять тисяч фунтів на рік. Доволі дорого. Але далі ще дорожче. Є звичайний пансіонат, де людина живе здорова, але у неї там є умови для того, щоб вона могла спілкуватися з людьми такого ж самого віку, щоб у неї там були якісь а, практичні заняття для розвитку розумової здібності, фізичної здібності, щоб вона якби не втрачала цього. Це вже коштує десь шістсот вісімдесят фунтів на тиждень або тридцять п'ять тисяч фунтів на рік. І оце вже дуже такий момент важкий, бо люди, середня заробітна плата у Англії, вона тримається на рівні зараз тридцять чотири тисячі фунтів на рік. Тобто вже середньої заробітної плати людям не вистачає для того, щоб покрити цей пансіонат. Якщо вже говорити про пансіонат, який вимагає медицинського обслуговування, щоб були медсестри, які дивляться за людьми, якщо у них є проблеми, може деменції або там хворіб, хвороб якихось Альцгеймера, там вже набагато дорожче, майже тисяча фунтів на тиждень і там п'ятдесят дві тисячі фунтів на рік, і людям дуже багатьом це недоступно. Тож, людей, звичайно, є пенсія. Цим пенсіонерам, які вони потрапляють у ці пансіонати, у них є пенсія. І при середній заробітній платі, і при повному робочому тижні люди до своєї пенсії можуть накопичувати в середньому десь тут сто п'ятдесят — двісті тисяч фунтів. Згідно статистики, це не я видумав, це я подивився статистику. І ось цей, ці грошей їм вистачає на життя в пансіонаті на протязі чотирьох-п'яти років. І це дійсно такий середній термін, на жаль, життя людей у пансіонаті.
Жінки живуть трошки довше, чоловіки трішки менше. Але ось в середньому людина, яка потрапляє у Англію в пансіонат, вона живе п'ять років до самої смерті. Ну, звичайно, з пансіоната ці люди дуже рідко повертаються або не повертаються взагалі. Хочу сказати, що я не, не хочу сказати, що ці пансіонати — це щось погане, бо у нас в Голландії, наприклад, був... Ми зараз бачили, по-перше, картинку, дуже такий пристойний будинок, дуже затишне місце, дуже непогано виглядає. І в Голландії, коли ми свою дитину відвозили раз на декілька місяців на такі регулярні перевірки розвитку, це було при пансіонаті. І ми там ходили через такий хол, вестибюль, де були всякі от клуби, де ці пенсіонери збиралися разом, там грали в шахи, або у них були якісь там уроки танцю. Це виглядало доволі прикольно. Вони там сиділи на сонечку, розмовляли, у них був свій коло спілкування. Це доволі круто. Я вважаю, що кожен собі сам вирішує, що для нього працює, що не працює. Але це дуже-дуже вартісне питання. Тож люди, які всю життя заробляють тут гроші на пенсію, дуже часто просто опиняються в такій ситуації, що ось у них немає їм кому допомогти, вони вимушені переїжджати у ці пансіонати, частенько їх залишають дійсно їхні рідні, і ось ці останні гроші вони просто витрачають до самої смерті на те, щоб їм вистачило у пансіонаті. Там, якщо у них грошей вже майже не залишається, якщо менше двадцяти п'яти тисяч фунтів, грубо кажучи, у них залишається всього їхнього капіталу, там вже починає як, як держава їм допомагати фінансово. До цих пір вони просто все витрачають свої кошти на, на, на ці сервіси. І тут є система оцінювання цих пансіонатів, така, як і у школі. Є така система типу шкільного Офстеда, які дивляться, наскільки пристойний рівень допомоги у цьому пансіонаті. Е, є там good, outstanding level і, і, і вище і гірше. Все залежить від того, наскільки е, ці муніципалітети вони піклуються про старих, про їхній догляд. Це дуже велика проблема, бо тут дуже сильно не вистачає кадрів, бо це дуже складна робота, і взагалі в ній працюють тільки, ну, не тільки, але здебільшого мігранти, які приїжджають із країн там Азії, і вони, значить, по візі, по контракту навіть не можуть полишити цю роботу, вони в такому рабстві опиняються і допомагають стареньким на мінімальну зарплату при дуже страшенних умовах, і тому ця робота дуже виснажлива і дуже дискомфортна і для цих працівників, і також для цих, от, хто у цих пансіонатах живе. З іншого боку, тут зараз цих пансіонатів стає набагато більша кількість, бо це бізнес. Вважається, що майже половина всього багатства Англії в руках людей, яким від шістдесяти п'яти років. З одного боку. З іншого боку, майже двадцять відсотків від пенсіонерів живуть на межі бідності, але це дуже великий ринок, де дуже багато людей, які мають гроші, гроші, які вони накопичували все життя. Тож зараз дуже багато таких от установ, пансіонатів, які створюються для того, щоб Просто гроші заробляти на цих пенсіонерах. Е, Взагалі моралі цієї історії немає ніякої. Мораль тільки така, що у мене є два висновки. Що взагалі ідея з пансіонатами – це дуже крута ідея. Якщо є така ситуація, що рідні не можуть бути впевненими, що вони можуть допомогти своєму а, батьку, там, наприклад, да, у кого можуть бути якісь ментальні проблеми, якщо людина може вийти на двір і просто забути, де вона живе, і загубитися, да? Або людина, яка забуває, як робити якісь базові речі, не може, там, навіть забуває, як тримати чашку в руці, це дуже складно, і людям дуже складно з цим справлятися, тому пансіонати, звичайно, потрібні. З іншого боку, проблема в тому, що я, мені здається, що принаймні з цієї бульбашки, яку я бачу, що в Англії люди набагато частіше дійсно залишають своїх батьків без, без належного догляду. Вони залишають їх на ці пансіонати і просто продовжують жити своїм життям. Вони зовсім їх кидають і навіть до них майже не приїжджають. От що я бачу, і що я бачу тут, і що я бачу в Голландії, це дуже схожі такі от речі. У нас в Україні, наскільки я можу сказати про своїм рідним або знайомим, все ж таки більше піклуються про рідних, про, про стареньких. Дуже цікаво почути вашу думку, друзі. Дуже цікаво почути, що ви думаєте про ці пансіонати і взагалі, чи був у вас якийсь досвід такого от користування пансіонатом. У мене, на, на щастя, не було, чи, на жаль, я не знаю. І насправді це все, що я хотів сьогодні сказати. Тож, до нових зустрічей, друзі.